Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні коротке відео, таке незвичайне. Значить, отримав саджанці. Саджанці отримав з розпліднику Маценко. Сайт у них sagentcicom. Ну, я в назві відео посилання скину на цих людей. Саджанці, ну просто мега круті, дивіться. Просто мені дуже подобається. Дивіться, яка коренева система. Це персик, а це груша. Ось так це виглядає. Персик, значить, у нас 2 метри саджанець, 2 метри. Ну і цей теж 2 метри саджанець. І груші приблизно, ну, 1,5 метра. Але, що я хочу сказати, коріння просто, просто супер. Мені дуже подобається. І вони в мене в прикопі стояли десь 3 тижні. Погода не давала саджати. І ось дивіться, коріння почало рости. Ось вже у погребі ось воно почало давати приріст. Тобто воно нормально все приживеться. Крона тут вже сформована. Тобто у Маценка принцип такий, що ви повинні отримати дерево, яке в цей рік вже щось повинно дати вам. Тобто вже зі сформованою кроною. Якщо ви будете нормально підживлювати ці рослини, нормальний буде режим поливів, то вони, в принципі, в цьому році вже щось дадуть. У нього принцип такий: ми повинні вам зробити саджанці такі, щоб вони у вас вже плодоносили як наймога швидше. Це не ваша задача формувати крону, це наша задача. Це мені ці хлопці дуже-дуже сподобались, ну саджанці дуже, то вирішив зняти відео. Хоча мій канал не про саджанці, але взагалі, ну ось, просто мені дуже-дуже подобаються ці саджанці. Я реально рекомендую. Ну і сорта ось такий персик. Підщепа тут персик маньчжурський, а груша на IV. Тобто це персик напівкарликовий, а це карликова підщепа. Ну тут в мене ноябрьська груша і говерла. Ось так це виглядає. Ну а восени буду в них ще саджанці яблуні замовляти обов'язково. Тому рекомендую, звертайтеся, посилання в назві цього відео. Ну і трішечки, як я саджав. Тобто відкопав яму, ну це зрозуміло. Оцей ґрунт, що я відкопав, я його змішав з перегноєм, але перегній вже, ну, перегній не свіжий.
Потім додав тоді комплексне добриво Яра Міра Кропке. Потім все це пролив антихрущем і фундазолом. Чому я це зробив? Тому що в перегной я не вносив бактерії та триходерму, коли готував. Тобто мені його просто привезли, я не знаю, що це за перегной, тому я страхуюся, щоб не було там ніяких там зайвих проблем, так би мовити. А потім вже, коли потепліше, ґрунт прогріється, я почну проливати обов'язково бактеріями приблизно раз на 10 днів, там десь 3-4 рази підряд я буду проливати, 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 щоб в мене збалансувалася та мікрофлора у ґрунті. Ну, ось так я саджаю, тобто зніму ще відео восени і подивимось, як воно там росте, що з нього вийшло.